Новорічні свята – це завжди хвилююче. Кожен з нас чекає від цього свята багато позитивних емоцій. Ми прощаємося зі старим роком, переосмислюємо всі вчинки, досягнення, свій особистісний ріст. Новий рік – чудова можливість почати втілювати мрії у життя. Адже недаремно кажуть, як зустрінеш цей рік, так його і проведеш. Телерадіокомпанія «Березне» дізналася, чим запам'ятався березнівчанам рік, що минає, та які сподівання вони покладають на дві тисячі сімнадцятий. Для багатьох мешканців Березного дві тисячі шістнадцятий рік був досить тяжким. Економічна криза, війна на Сході, суттєве підвищення цін на комунальні послуги. Але поняття щастя та достатку досить відносне і являється суб'єктивним відчуттям.
Був він тяжкий для українського народу, це явно. І е, було багато дуже змін, я надіюсь, вони всі на краще. Е, ну, я замітив, що в нас відновилися лейки, ну, краще зробили.
Трохи буду <laughs> бідно зустрічати Новий рік.
А чому?
Бо в боргах живу. Ну, я бачу, що покращило у Березному. Таке що смітнички поставили гарні. Ну так, що приютили Березне.
Важкий рік був. Ціни долар скакав туди-сюди, вперед, взаді, всяке.
Рік важкий був, нелегкий. Дуже важкий рік. Ось. Ну, економіка не дуже на, на, так розвивалася неналежним чином, правильно? Ось. І для країни війна теж дуже великі видатки на воєнні розходи, правильно? Ось. Низькі зарплати, безробіття. Ну, але надіємося, що в наступному новому році, дві тисячі сімнадцятому, все буде значно краще.
Найсвітлішим та найбільш очікуваним святом в році назвали Новий рік. Асоціація із запахом ялинки та мандаринів для деяких хороший привід зустрітися з друзями, з черговою спробою почати нове життя. Деякі відчувають напередодні Нового року радість та очікування змін на нове.
Зустрів оцю дівчонку класну, звуть Яна. Класний відпочинок на морі, шикарний відпочинок у нас на Соколиних горах. Горлиця і так поїздочки на, на Губківський замок.
Дуже хороший рік був, але ну, від дві тисячі сімнадцятого чекаю, мабуть, більшого.
Вона заміж хоче.
Тобто, що ви очікуєте від дві тисячі сімнадцятого?
Заміж хочу. Ну, найбільше, що мені запам'яталося, це чудові моменти з моїми друзями. Звичайно, відпочивали з друзями багато де були на фестивалі «Горлиця», де дуже добре ми відпочили.
Тобто
компанія стала більш дружнішою наша. Да. Ми знайшли собі дівчат.
Запам'ятався хорошими творчими дітьми. Дуже багато в цьому році в нашому закладі будинку дитячої та юнацької творчості. Ну, ви знаєте, займаються дуже талановиті діти, дуже багато перемог в різноманітних конкурсах міжнародного рівня, обласного рівня, ну, звичайно, дуже багато районного рівня, обласних конкурсів, змагань. Дуже багато в нас в цьому році збільшилась навіть кількість дітей, які відвідують наш заклад.
Рік, що минає, оцінюють як вдалий, де панували спокій і впевненість, а в дечому як важкий, де відчувалося хвилювання, розчарування. Більш святковий настрій відзначається в молоді. На шостому році праці наша організація стала повноцінною телерадіокомпанією. Адже тепер ми і, власне, ви можете не тільки чути, а й бачити у відеоформаті події, що відбуваються у районі. Нині у березнівських медійників уже більше ста сюжетів та тридцять тисяч переглядів на ютуб-каналі. А це свідчить про те, що ми завжди з вами та фіксуємо важливі події міста.
Перш за все, побажати здоров'я і духовного, і тілесного, миру, душевного спокою. Ще раз наголошую на тому, стати кращими. Бачити в кожній людині образ і подобу Божу. І все робити для того, щоб змінити себе в першу чергу.
А березнівчанам я хочу побажати бути впевненими, оптимістичні, любити свою батьківщину, любити своє Березне і е, не сподіватися, що от влада щось зробить, а самим закачати рукава і працювати. І тоді спільно влада і народ, і будуть досягнення.
Телерадіокомпанія «Береза» щиро дякує районній та міській владі, партнерам телерадіокомпанії «Береза» за розуміння та співпрацю.
З Новим роком вас вітаю! Зичу свят веселих вам! Щастя, радості бажаю усім дітям і гостям. Від душі прийміть вітання і найкращі побажання. У здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим.
Я бажаю всім вам, люди, у добрі й достатку жити, зичу вам здоров'я й сили, щоб у вас пісні дзвеніли і лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!
З Новим роком!